Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні видався гарний день. За віконцем сонечко світить, пташки ще співають, де не де пливуть хмарки у небі. Тож давайте і ми, діти, теж не будемо сумувати, а разом виконаємо вправу, яка називається ж це наші ручки. Будемо разом плескати в долоньки, тупати ніжками та веселитися. Уважно слідкуйте за підсказками. Готові? Заховались наші ручки і немає ручок. Заховались наші ручки. В нас ручки zachovaliсь наші ніжки і немає ниж, наші ніжки і немає нижок, ось, ось наші ніжки ось які в нас ніжки ось, ось наші ніжки ось які в нас ніжки заховались наші дітки. І немає діток. Ось ось наші дітки, ось які в нас дітки. Ось ось наші дітки, ось які в нас дітки. Подивіться, діти, до нас наче пташка прилетіла, ой, хоч би вона і не відлетіла. Пташко, пташко, почекай і від нас не відлітай. Ко це пташка сіла. Ой, хоч би відлетіла. не витле. Полетіла пташка. ай! Ой, мабуть, дощик накрапає. Пташенят і малят лякає. Дощик, дощик, не сердись. Краще з нами веселись. Dej chigo, dej chigo na karapaje, zedą poza Kap, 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 kap. Dej chigo, dej chigo дощик закінчився, а з кущів та дерев облітає листя. Діти, а давайте з листячком пограємо у чудову гру. Правила такі: коли листочки нам будуть давати команду, то ми тоді все і будемо робити. Будемо грати по команді листочків зеленого або червоного. Зелений листочок по вітру літає, веселих малят пограти скликає. Червоний листочок на гілці висить і діток спинитись він швидко велить. Зелений листочок по вітру літає, веселих малят. Пограти скликає! Червоний листочок на гілці висить і діток спинитись він швидко велить. Ну що, діти, вам сподобалось сьогодні заняття? До нових зустрічей!